Основні складнощі для пошуку роботи українських біженців в Іспанії. Перше – мовний бар'єр. Більшість роботодавців вимагають знання як мінімум базової іспанської мови. Друге – висока конкуренція. Суттєвий рівень безробіття створює напружену конкуренцію навіть на некваліфіковані посади, де місцеві кандидати мають значну перевагу. Третє – проблема визнання кваліфікації. Багато українських дипломів не визнаються автоматично, а частина професій має низький попит. Четверте – бюрократичні складнощі. Процеси отримання дозволів на роботу та документів вимагають терпіння, будьте готові до тривалих адміністративних процедур. П'яте. Культурні відмінності. Іспанська робоча етика характеризується особливим графіком, стилем комунікації та професійними очікуваннями. Шосте. Прихований ринок праці. Значна частина вакансій не публікується у відкритих джерелах. Розвивайте місцеві контакти та активно беріть участь у професійних спільнотах для доступу до неопублікованих пропозицій.